Про Євгена Концевича не писали бульварні газети, але його знала вся Україна як талановитого письменника, людину незламного духу. Ще школярем він отримав тяжку травму хребта і до кінця своїх днів, 58 років, був прикутий до інвалідського візка. За порадою Бориса Тена почав писати і писав усе життя – байки, новели, публіцистику. Він видавав книги, його друкували газети і журнали.
Він випромінював світло. З ним було завжди легко, тому що це була людина, у якої була ідея, у якої була віра, у якої була надія. Він завжди вірив в Україну, він завжди вірив в людей.
Він постійно підтримав зв'язки з Іваном Дзюбою, Василем Стусом, В'ячеславом Чорноволом. Був учителем наших місцевих літераторів. Вдома мав вишитого рушника, де розписувалися відомі люди з України та зарубіжжя. Там майже 500 підписів. Його знав увесь світ, але в нашому місті його забули пошанувати. Тож фундатори премії хочуть, щоб хоч так його ім'я лишилося для нащадків.
Я і організувала цю конференцію. Організувала ще й тому, що хотіла, щоб ця книга була представлена на премію лицаря нескореного українського духу Євгена Концевича, щоб ота висока планка, як роман «Вічник», була взята для відзначення цією премією.
Премію засновують представники України, Канади, Норвегії, США та Росії.